Потрібно виготовлювати зброя в рази. Зараз ми зробили там на п'ять-сім разів більше, а в наступному році потрібно це зробити десять разів більше.
Угу.
Я звернув увагу, що він дуже впевнено сказав, що ми отримаємо шістдесят мільйон, шістдесят один мільярд допомоги від С Ш А, і він був в цьому дуже впевнений, тому що я, відверто кажучи, то, що я дивлюсь, і то, що я читаю, то ну, я, я почав переживати, і я думав, що ну, знизять десь до сорока, до п'ятдесяти мільярдів.
Допомогу. Вже почали переживати, так? Да?
А він це, це вчора дуже так впевнено сказав. Також мені подобався, що він сказав, що ми сьогодні розраховуємо і вже узгоджена ситуація в допомоги в п'ятдесят мільярдів від Євросоюзу. Ну, це топ також новина.